Алло, добрий день. А то я дзвоню стосовно матрацу з Тіктока. Е, Мене, ва- мені вас порадили. Запропонуйте матрац двохспальний, е, такий для двох людей, для мене і для е, жінки чи до коханки. Ну окей, жінки і коханки, порадьте мені матрац.
Так, доброго дня. Е, Та, звичайно, я займаюся. Я займаюся тими матрацами вже е, шістнадцять років. А який би ви хотіли, е, на пружинах незалежних чи безпружинний?
Ну, знаєте, я в матрацах пеньок. Який порадите, такий буде.
Е, Ну, окей. Е, Я би радив вам е, брати безпружинний. Є два варіанти: або за вісім тисяч п'ятсот, або за тринадцять, або за п'ятнадцять. Е, Чому я вам їх раджу? Е, Тому що пружина, вона має здатність деформації. А якщо брати безпружинний, то там пружина не вилізе, бо її там нема. Я гарантію вам дам п'ять років.
О, о, а мене цікавить, та, а як у вас доставка, е, ну, наприклад, в Кривий Ріг, або, ну окей, в Кривий Ріг. Яка у вас ціна доставки?
А то дуже все просто. Ви замовляєте, кажете всі свої дані, я вам відправляю вже зараз, о, за п'ятнадцять хвилин. Коли отримали, тоді оплатили матрац. Доставка безкоштовна, любе місто або село України. Треба чи ні?
Е, ну, я думаю, що та, мене дуже цікавить. Е, все, відправляйте, я буду чекати, але хочете не спішіть, хочете нині до кінця дня відправте.
Ну, до кінця дня ні. Думаю, вже все, я вже лечу на пошту, вже відправляю. Він і так в коробці йде. Що, чекайте, завтра буде вас. Дякую за те, що звернулися до мене. Дуже вам дякую.